Що таке богослов'я тіла і для кого воно? Усім привіт! Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Володимир Гриб, і в цьому відео я розповім вам про те, що таке богослов'я тіла і для кого воно буде корисним. Богослов'я тіла – це є катехизи святого Папи Івана Павла Другого, які він виголошував протягом п'яти років свого понтифікату з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роки. У цю збірку увійшло сто двадцять дев'ять виголошених катехиз, які папа назвав «Людська любов у божественному задумі». Словосполучення «богослов'я тіла» складається з двох слів – богослов'я і тіло. Богослов'я як наука у своїй суті вивчає щось, що є вічним, божественним і надприродним. Натомість тіло є щось земне, щось, чого ми з вами можемо доторкнутися, і щось, що має так само свою тимчасовість. Коли святий Папа Іван Павло Другий поєднує ці два слова в одне словосполучення, то тим самим хоче показати, що наше тіло не є просто біологічною матерією, але воно має у собі частинку божественного. Папа називає наше тіло таїнством, тобто видимою реальністю невидимої дійсності. Він каже, що тільки завдяки своєму тілу кожна людина може виражати щось невидиме, духовне і божественне, виражати ту любов, у якій ми є сотворені і до якої ми є покликані.